Росіяни їдуть з глузду, росіяни божеволіють в прямому сенсі цього слова. Ну, звичайно, є певний психологічний пропагандистський тиск, але от послухайте історію про директорки школи, яка в поліцію написала заяву на ученицю. От вона, героїня, педагогеса, Z-педагог, педагог е- епохи Z, у якої написала заяву на ученицю, у якої були заплетені на голові ось такі коши, косички салатово-синього кольору. Їй привіділося цій зетнутій бабеті, що вони не салатово-сині, а що вони жовто-блакитного кольору. І у школярки теж на потилиці був поголений знак інь-янь. У чому ця е, директриса побачила символ батальйону «Азов». Після такого доносу правоохоронці прийшли з перевіркою не тільки до дівчинки, а й до майстрині, яка робила зачіску маленькій школярці. Хоча насправді дівчинка підібрала такі кольори, ну просто до тому, що у неї салатового кольору взуття, салатового кольору бутси. От і все. А тепер вона повинна поправляти своє психологічне здоров'я через навіжену і неадекватну вчительку.